Ще раз добрий день, шановні колеги. Продовжуємо сьогоднішню нашу тематику щодо ренопротекції. В першій нашій лекції ми торкнулися всіх заходів сучасної ренопротекції взагалі. Ми торкнулися всіх питань, а от корекцію артеріального тиску залишили на цю частину. То щодо пацієнта з коморбідністю, я більш ретельно хочу зупинитися на контролі артеріального тиску як важливого пункту ренопротекції, бо саме контроль артеріального тиску, усунення внутрішньоклубочкової гіпертензії, додаткові плейотропні ефекти антигіпертензивних препаратів нам варто враховувати. Питаннями часто залишається те, що саме от в яку до, період доби дати, які молекули оптимальніше обрати на старті, що е, з дозуваннями. То ми е, зараз розберемося, що, кому та як. А, на жаль, наш пацієнт коморбідний, чи то серцево-судинна система уражена, чи це перед нами пацієнт з цукровим діабетом, ожирінням, метаболічним синдромом. У нас, на жаль, є коморбідність. Хронічна хвороба нирок часто є складовою цієї коморбідності. Перед вами на зображенні розповсюдженість хронічної хвороби нирок в світі, і ми бачимо, що незалежно від країн в світі, який рівень медицини, який соціально-економічний рівень країни, розповсюдженість надзвичайно велика. Актуальність хронічної хвороби нирок от полягає саме в таких темпах прогресування кількості, чисельності хворих. І якщо от тут на зображенні статистика Сполучених Штатів Америки, то ми бачимо, що один з семи пацієнтів має хронічну хворобу нирок. На жаль, у більшості випадків Х Х Н протикає часто безсимптомно, але носить тільки неухильно прогресуючий характер. Від цього стану не можна одужати. Тобто, коли пацієнт вам задає таке питання, ви маєте його правильно орієнтувати, що буде хвороба прогресувати. На жаль, це неухильно прогресуючий процес, але ми можемо зупинити, призупинити, скажімо так, прогресування захворювання заходами ренопротекції і таким чином подовжити додіалізний період життя, поліпшити прогноз, як нирковий, так і кардіоваскулярний. Щодо актуальності, перед вами на зображенні Приріст по смертності від хронічної хвороби нирок. Якщо, на, наприклад, на дві тисячі сімнадцятий рік хронічна хвороба нирок як причина смерті вона полягала дванадцять, посідала дванадцяте місце, то по прогнозу в сороковому році це буде п'яте місце. Тобто це по темпах збільшення чисельності хворих, отакий прогноз, що все ж таки це буде все збільшуватись як сніговий ком, бути більше і більше і цих хворих ми бачимо, що в нашій практиці дійсно як більшає, на жаль. Якщо в структурі захворюваності раніше взяти там п'ятнадцять років тому, двадцять років тому, все ж таки були виключно такі нефрологічні діагнози, вони могли посідати перше місце, от як то тут, бачите, гломерулонефрити, пілонефрити, полікістоз нирок, вони не змінилися, і скільки по кількості їх було, стільки і залишається пацієнтів. А ось цей приріст жовтим і о, тут у нас да, зелений колір, приріст е, е, діабету, приріст гіпертонічної хвороби і вторинні ураження нирок на тлі цих станів, вони зростають. Кількість хворих зростає. І як причини е, хронічної хвороби нирок, термінальної ниркової недостатності в діалізних центрах, на жаль, оцих хворих стає все більше і більше. І тому ми сьогодні спробуємо розібратися, ну, з заходами ренопротекції, зокрема з корекцією артеріального тиску. Хронічна хвороба нирок залишається глобальною проблемою охорони, системи охорони здоров'я всіх країн світу. Вимагаємо все ж таки більше уваги до своєчасної діагностики, застосувати новітні сучасні підходи, слідувати протоколам. І сьогодні ми їх проговоримо щодо ведення пацієнта як з хронічною хворобою нирок, з діабетичним ураженням, з гіпертензією, як то нам оптимально пацієнта вести. Щодо ведення пацієнта, закликаю до ранньої діагностики, це визначати САК, хоча б так, ранкові сечі, і е, визначати швидкість клубочкової фільтрації. Розрахункова швидкість клубочкової фільтрації у разі хронічної хвороби нирок мусите визначати за е, формулою сі кей ді і пі. Визначити темп прогресування, тобто впродовж року порівняти, як змінюється ваша швидкість клубочкової фільтрації, темп прогресування хронічної хвороби нирок, і застосувати максимально заходи ренопротекції у даного пацієнта.
За класифікацією KDIGO ми маємо виставити пацієнту стадію хронічної хвороби нирок після того, як ви от порахували швидкість клубочкової фільтрації по вертикалі у нас G, да, стадія і показник швидкості клубочкової фільтрації, а по горизонталі це рівень альбумінурії. І ми бачимо оцю hot map, це прогноз нашого пацієнта, і червоне поле – це ризик смертності високий у пацієнта. Чим нижче швидкість клубочкової фільтрації, чим більше альбумінурія, тим ризик смертності вищий. І коли ви оцінюєте на тлі лікування вашого пацієнта, що ви з ним е, робите з лікувальними вашими заходами, якщо у вас е, змінюється рівень альбумінурії, ви вже можете йому це показати на цій карті, що він, наприклад, з червоного поля перейшов в помаранчеве, а так і в жовте поле. Тобто, якщо він став добре, ретельно контролювати артеріальний тиск, у нього знижилася альбумінурія, в нього покращиться прогноз. Тобто, такі от візуалізаційні інструменти, як ось така червона, от, оця карта, де ви бачите ці поля прогностичні, вони, до речі, допомагають пацієнту розуміти е, і ставати більш комплаєнтним до ваших рекомендацій. На жаль, у нашого пацієнта, коли є хронічна хвороба нирок, може частіше зустрічатись резистентна артеріальна гіпертензія. Хочу зауважити, бути пильними до псевдорезистентності. Псевдорезистентність може бути у разі, якщо наш пацієнт не комплаєнтний, він продовжує вживати велику, ну, більше ніж рекомендовані дози, ну, там, не обмежує сіль, не дотримується корекції lifestyle, він не регулярно вживає ліки. А з боку лікаря не компла... ну, ця псевдорезистентність може пояснюватися невикористанням раціональних схем лікування, невикористанням повної дози, бо щодо корекції артеріальної гіпертензії пацієнта з хронічною хворобою нирок рекомендовані все ж таки максимально переносимі дозування по блокаторах РАС. Ну, але ми зараз до цього е, дойдемо. Як підступність цієї ситуації коморбідного пацієнта, коли є хронічна хвороба нирок на тлі цукрового діабету, гіпертонічної хвороби, ішемічної хвороби серця, серцевою недостатністю, відбуваються мікроскопічні зміни в нирках, і це не дає ніяких симптомів. Лабораторно може маніфестувати альбумінурія, а коли вже Посилюються нефросклеротичні процеси, тоді вже буде, ну, зміни швидкості клубочкової фільтрації, тоді ви можете вже там чітко сказати, що так, тут вже хронічна хвороба нирок. Заходи ренопротекції перед вами. І е, зараз я зупинюся на ретельному контролі артеріального тиску. Тобто ми мусимо, як в ключову точку е, серед заходів ренопротекції, робити акцент на контроль артеріального тиску. Це дуже важлива складова ренопротекції. Рання діагностика хронічної хвороби нирок на стадії, якщо невелика альбумінурія, чим раніше буде діагностований цей патологічний стан, тим ефективність наших заходів, звичайно, більша. І тим прогноз пацієнта буде кращий, якщо ви будете своєчасно застосовувати заходи ренопротекції. Артеріальна гіпертензія, коморбідний пацієнт, що обрати? Отже, враховуємо клінічні настанови, протоколи, алгоритми затверджені. Мусимо врахувати індивідуальні особливості нашого пацієнта, циркадні ритми артеріального тиску, можливість прийому препарату на ніч, безпечність, ефективність і в тому числі фіксованих комбінацій, органопротекторні властивості препаратів, як плейотропні додаткові ефекти, мають велике значення. Ну і на сьогоднішній день перевага надається фіксованим комбінаціям, як то на старті, так і на зміні, коли ми змінюємо якусь схему антигіпертензивну, яка не працює. Отже, до протоколів. Рекомендації КДІГО ще від дві тисячі двадцять другого року пацієнтам з цукровим діабетом і наявності хронічної хвороби нирок роблять акцент на інгібіторах РААС в максимально переносимих дозуваннях, що забезпечить нам, окрім ренопротекції, кардіопротекції, саме досягнення цільових значень артеріального тиску. А наша терапія, вона на це е, направлена, тобто це мета нашої терапії – досягти цільових значень артеріального тиску. Або інгібітора А П Ф, або БРА, пацієнт з цукровим діабетом, гіпертензією, альбумінурією мусимо титрувати до максимальних переносимих дозувань, а вони є у нас в настановах КДІГО. В найближчому слайді я вам продемонструю. У разі хронічної хвороби нирок взагалі, так, на сьогоднішній день у нас е, Поруч, от в першій лінії терапії інгібітори Ен Зе Ка Те Ге два і блокатори РААС в максимально переносимих дозуваннях – це наша перша лінія терапії. Тобто це як от обов'язковий point має бути в вашій, вашій рекомендації розписати лікування пацієнту. дві тисячі двадцять четвертий рік KDIGO рекомендує цілісний підхід до лікування пацієнтів хроніч-, на хронічну хворобу нирок. Перша лінія – це модифікація lifestyle, а перша лінія терапії, ось також все в протоколах залишається, блокатори РААС в максимально переносимому дозуванні, інгібітори Ен Зе Ка Те Ге два, ну і за показами певними статини також дуже важлива точка в призначеннях. Перед вами стратегія лікування артеріальної гіпертензії у пацієнтів з хронічною хворобою нирок. Наші хворі поділені в залежності від швидкості клубочкової фільтрації на дві групи. Перша, з першої по третю стадію і з четвертої по п'яту стадію. Ну, що зразу нам, от, якщо так загально дивлячись на цей слайд, про що ми маємо подумати? Що тут у нас ризик можливий гіперкалімії, і тут, можливо, все ж таки будуть використані менші дозування блокаторів РААС через ризик гіперкалімії. Тут буде скоріше петльовий діуретик, нехай з сечею втрачається калій, тут буде перевага петльовим. А в стадії хронічної хвороби нирок першої, третьої, тут можуть бути тіазиди, тіазидоподібні діуретики, блокатори РААС будуть у більших дозуваннях рекомендовані, тому що ризику гіперкалімії тут, звичайно, менше. І на першому кроці у нас рекомендована фіксована комбінація, подвійна комбінація. Отже, що ж обрати? Інгібітор А П Ф або БРА, та брати нам блокатор кальцієвих каналів чи діуретик на старті. Тут е, така історія, що все ж таки індивідуалізований підхід. У здорової людини є е, нормою при визначенні добового профілю артеріального тиску нічне зниження артеріального тиску по типу діпер. Да? Тобто у нас така добова крива, вона називається діпер, коли вночі тиск знижується. Але, на жаль, при гіпертонічній хворобі, при артеріальній гіпертензії за рахунок ниркового ураження, часто, в більшості випадків, немає цієї кривої діпер. У нас non-dipper переважає, може бути Пікер. І це диктує потребу в тому, щоб ми призначили антигіпертензивний препарат на ніч. І багато є в літературі повідомлень, що саме ефективним є дати фіксовану комбінацію на ніч. То як же ж нам тут бути з діуретиком? Звичайно, буде перевага блокатор РААС і блокатор кальцієвого каналу. Ну, діуретик можемо дати окремо вранці, так? Тобто, але от фіксовані комбінації є потрійні. Але, будь ласка, враховуйте добовий профіль артеріального тиску, щоб була можливість призначити антигіпертензивний препарат на ніч. Рекомендації KDIGO нам роблять акцент на цільовий тиск, на цільовий тиск по систолічному пацієнта з хронічною хворобою нирок на рівні сто двадцять міліметрів ртутного стовпчика. Дуже корисна таблиця з настановки KDIGO за дві тисячі двадцять четвертий рік по інгібіторам А П Ф та сартанам. У нас є стартова доза і доза максимально переносима, до якої ми можемо намагатися йти з метою досягнення антигіпертензивного ефекту і максимальної ренопротекції. Тобто пояснити нашому пацієнту ми е, мусимо це, що це наша мета лікування, і лікарі е, часом е, обережні, бояться використовувати максимально переносимі дозування, але до цього варто е, намагатися йти. Отже, е, так, на старті у нас мінімальні дозування, потім ми мусимо титрувати і додавати таким чином, до, поступово збільшуючи дозу. Щодо фіксованих комбінацій, хочу звернути вашу увагу на молекулу лізиноприлу та амлодипіну у фіксованій комбінації. Доказова база – це є те, що це підґрунтя, на яке ми орієнтуємося. Отже, потужна доказова база по ефективності та безпечності існує по лізиноприлу та амлодипіну. Вони перед вами. Ці дослідження, вони довели ефективність та безпечність. Щодо молекули амлодипіну, це антагоніст кальцію, який не протипоказаний на всіх стадіях хронічної хвороби нирок, як на додіалізному етапі, так і у пацієнтів, які перебувають на замісній нирковій терапії.
Фіксована комбінація лізиноприл, амлодипін представлена в препараті «Екватор». Ми бачимо різні варіанти нам запропоновані дозувань. Так, тобто можемо як почати на старті з невеликого дозування, титрувати дозу, як в бік збільшення, в бік зменшення. І от саме коли ми можемо запропонувати прийом препарату на ніч, так, коли у нас оці неблагоприємні профілі артеріального тиску, що можливість призначити в такій схемі, враховуючи добові циркадні ритми артеріального тиску, поліпшити прогноз пацієнта. Отже, яким чином фіксована комбінація лізиноприл, амлодипін препарату «Екватор» забезпечує нам ренопротекцію? Це досягнення, можливість хорошого антигіпертензивного ефекту. Це забезпечує нам ренопротекцію, кардіопротекцію, вазопротекцію. Яким чином на нирки ренопротекцію? Зменшення альбумінурії, зменшення нефросклеротичних процесів, поліпшення внутрішньоклубочкового кровотоку, тобто усунення внутрішньоклубочкової гіпертензії, як кардіопротекція, поліпшення коронарного кровообігу забезпечує нам амлодипін, а лізиноприл забезпечує кардіопротекцію шляхом зменшення гіпертрофії лівого шлуночка. Ну і вазопротекція шляхом поліпшення функції ендотелію, поліпшення стану судинної стінки. У амлодипіна є така унікальна властивість, як антиатеросклеротична дія. Отже, шановні колеги, ведення пацієнта з коморбідністю – це складна проблема сьогодення. Серед заходів ренопротекції контроль артеріального тиску – це ключовий пункт з питань ренопротекції. Мусимо досягати цільових значень. Лікувальна тактика при корекції артеріальної гіпертензії має бути як і носити індивідуалізований комплексний підхід, відповідність сучасним настановам, ефективність, безпечність, фіксована комбінація на старті, органопротекторні властивості препарату. Індивідуалізований підхід до пацієнта передбачає ретельну оцінку органних уражень, добового профілю артеріального тиску та оптимальні години прийому препарату. А у разі хронічної хвороби нирок – контроль швидкості клубочкової фільтрації та калію крові.
Препарат «Екватор» може бути рекомендований як препарат вибору для лікування артеріальної гіпертензії пацієнту з коморбідністю. Це фіксована комбінація, вона дозволяє нам отримати потужний антигіпертензивний ефект, дає додаткові плейотропні властивості препарату, можливість титрувати дозування, прийом препарату в будь-який час доби, має хороший профіль безпеки. Шановні колеги, дякую за увагу. Враховуємо заходи ренопротекції в нашій щоденній практиці, враховуємо сьогоднішні наші всі питання, лекції, обговорення. І ось пацієнт з коморбідністю не буде такий і складний, як нам здається. Насправді, так, комплаєнтність, комплаєнтність і ще раз комплаєнтність пацієнта забезпечує наш успіх. Але сьогоднішні знання, які ми здобуваємо, коли присутні на всіх наукових практичних конференціях, вони нам насправді корисні. Ми завжди можемо щось нове для себе в наш, скажімо так, от, ресурс прийняти і бути більш ефективними для наших пацієнтів. Бажаю вам успіхів. Дякую за увагу.
Дякую, Олена Вячеславівна. А можна вам вопрос задати?
Звичайно.
Питання. Скажіть, будь ласка, а все ж таки, як з вашого досвіду, на вашу думку, краще призначати лерканідіпін чи амлодіпин для ренопротекції? Як ви гадаєте?
Для ренопротекції все ж таки у нас першу скрипку грають блокатори РАС. У нас ренопротекція забезпечує інгібіторами Ен Зе Ка Те Ге два. Антагоністи кальція, вони нам дають ангіопротекцію, вони дають нам як антиангінальні засоби, антигіпертензивні засоби. На нирко, внутрішньоклубочкову гемодинаміку так, є повідомлення, як впливає та чи інша молекула. Але лерканідіпін обмежений при зниженні швидкості клубочкової фільтрації. Тобто пацієнтам на додіалізному етапі ви сміливо там можете призначати лерканідіпін в різних там комбінаціях, коли немає зниження швидкості клубочкової фільтрації. А що доброго з амлодіпіном, в нього все ж таки більше плейотропних ефектів і він не протипоказаний ні на жодній стадії хронічної хвороби нирок.
Дякую. А яким чином комбінація, наприклад, амлодіпін з лізіноприлом і статини? І ми знаємо, що є такий препарат тройний, але в нас в Україні не зареєстрован. І тоді в мене питання, вони, ну, ми читали, що воно підсилює синергізм дії.
Е, Дякую.
Чи як? А як це буде впливати на нирки? Якщо статинотерапія разом, розувастатин буде разом, який все ж таки елімінація відбувається через нирки за допомогою р- при розувастатині прийомі?
Це е, дуже актуально і е, дуже, ну, така слушна, слушна ваша, ваш коментар і питання. Тобто по пунктах ренопротекції у нас стоїть контроль ліпідів, так? Тобто у нас захід ренопротекції, він є обов'язковий.
Угу, угу.
І якщо у нас, ну, це буде фіксовані такі комбінації зареєстровані, ми будемо набувати досвіду. Тобто, ну, люба фіксована комбінація, вона більш ефективна, пацієнту легше в одній таблетці це приймати. Якщо у пацієнта будуть ці покази до прийому блокатору РААС, антагоніста кальцію, статину, звичайно, це зручна форма. Так, але от буде, я думаю, потенціювати розувастатин і амлодипін, це буде таке потенціювання в плані антиатеросклеротичної дії.
Угу.
Ну, для розувастатину, ну, він вибор, так, як препарат вибору при хронічній хворобі нирок, і м, там коефіцієнт до регресії атеросклеротичної бляшки, здається, більш кращий у розувастатину.
Угу.
Тому тільки, тільки за.
Більш потужний. Дякую. Дуже вам вдячна. Більше питань немає. Дякую вам. Дуже вдячна. До зустрічі.
Дякую, до нових зустрічей.